Отже, давайте будемо дивитися період з 4 до 10 грудня кожного дня, що нас очікує. Спочатку тягнемо на кожен день по енергії, яка буде ситуація з Таро Ошо, загальна характеристика тижня, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. Аналогічно ми тягнемо з Таро. Сьогодні взяв колоду Дике невідоме Таро. Загальна характеристика тижня і по днях. Отже, давайте приступати і дивитися з 4 до 10 числа, яким буде для України кожен день. Загальна характеристика. Ну от дивіться, два аркани. Тут аркан по енергії хороший, Таро Ошо. Аркан називається процвітання. Тут у нас аркан перевернутий, дисбаланс. Поєднання мені цих два аркани говорять про наступне. Те, що йде процвітання аркану, це, звичайно, говорить про надходження в Україну і надалі допомоги. Як ми кажемо, допомоги для перемоги. І тої допомоги, яка в результаті Україну приведе до цього от процвітання. Але аркан дисбалансу говорить, що знову ж таки тиждень буде доволі неспокійним. Я наголошую, що залишається, на жаль, активною і загроза замінувань. <clears throat> Минулого тижня навіть і тут, ну, тут, як то кажуть, на місці у нас в Тернополі, так, теж були один чи два рази. Теж говорили про там загрозу замінування в різних містах те саме. Ну, одним словом таке, мутять, колотять, спокійно нема ситуація, що була. Тому зараз будемо дивитись більш детально, в чому той неспокій, коли найбільш такі гострі дні, щоб можна було цьому знову ж таки і запобігти. Тому що, ще раз кажу, через енергопрактики ми працюємо, щоб запобігти гіршим сценаріям. Так, завтрашній день, неділя.
Ну, аркани тут у нас гострі. По енергії це башня, нічого доброго за собою не несе, тому завтрашній день може видатись доволі напруженим. Дай Бог, щоб це відвелося. Тут у нас карта шестірка жезлів перевернута. Можна сказати, що він особливо буде напруженим там, де йдуть зараз вже активні бойові дії, тобто можуть бути і підсилені наступи зі сторони ворога, і підсилені обстріли зі сторони ворога, але і нашим поступово, з нашої сторони поступово буде набирати обертів контрнаступ в різних точках, в різних регіонах, де ще по факту українські території залишаються окуповані. Ну і для України ми дивимося повністю, тобто завтра також є загроза підвищених повітряних атак. Не скажу слово масованих, але я кажу ще раз, від ворога можна очікувати чого завгодно. Пам'ятаєте, коли ми минулого тижня дивились субота, сьогоднішній день? Ну і от зараз дивимося в суботу, завтрашній день, неділі. Тобто так чи інакше, оці от вихідні вже карта повторюється, неспокійні. Тому будьмо уважні, будьмо обережні. Ворог однозначно не спить і якусь пакость готує. <clears throat> Понеділок. Ой, який цікавий день. Тут у нас така от гадючка, яка з себе знімає маску. Називається карта Politics. А тут у нас рицар жезлів. Тобто розкриття всяких різних брехунів, зрадників, колаборантів, шпигунів, тих всяких махінаторів буде відбуватися і надалі. Сьогодні, до речі, десь такий теж мені мелькнув заголовок про те, що після заборони Московського патріархату в Україні в Росії теж почались такі не дуже хороші якісь там панічні настрої. Ну, якось так стаття звучала. Ну, а судячи з того, що було розкрито, що теж було сприяння пропагандування того всього руського міра, ну так от, хай далі думають. Проти світла, проти волі вищих сил буде відповідь одна. Хто не розкається, той буде знищений. Розкриття оцього всього гадства, але бачите, дві карти і змії. І понеділок не буде настільки спокійним, як би нам хотілося. Будьте теж максимально уважні. І особливо до того, що відбувається навколо вас. Тому що, ще раз кажу, загрози вони можуть бути зараз і як загрози замінувань. Нехай вони будуть фейкові, але вони все рівно є.
Знаєте, кілька разів будуть фейкові, а коли люди розслабляться, то будуть не фейкові. Тому треба в будь-якому випадку це зважати. Також це те, що відбувається в вашому оточенні. Коли ви бачите когось підозрілого, будь ласка, повідомляйте про це відповідні служби. Хай краще вони цю людину перевірять, і все буде добре, аніж потім, знаєте, самі себе будете карати, що могли чомусь запобігти і не зробили цього. Вівторок. Теж, до речі, карти не з найкращих. Ой, не подобається мені, що сьогодні ті енергетичні карти. Тобто загалом тиждень нам йде по підсиленню, але от вже рахуйте, третій день ми даємось неділя, понеділок, вівторок, і знову енергетична загроза нападу. І тут от такий от коник опечалений голову опустив. Тобто головне, щоб ми робили висновки з того, що було в минулому. Мається на увазі, що були ще краще підготовлені, коли будуть масовані атаки. Але те, що ворог захоче вкотре нападати і наробити біди, середа, вівторок, перепрошую, йде під енергію теж підвищеного знака уваги. Що саме цікаво з середи відбувається? Аркан перезагрузка. Все як з чистої дошки почнемо, так, табула раса. Все як спочатку. Чиста дошка, яку можемо заповнити так, як нам це потрібно. Шанс, можливість, віра, по вірі кожному і воздасться. І десятка кубків в прямій позиції. Ну, карта, в принципі, якби хороша. Хороша в якому контексті, що оці от об'єднання, ці от союзи, які допомагають вкотре Україні, мають дати ще додаткову сильну підтримку і хороші сильні заяви. Чомусь мені так це відгукується вкотре продовження історії по звільненню Запорізької атомної, продовження історії по звільненню самої Запорізької області і продовження відбиття ворога з напрямків, там, де зараз найскладніше, це Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, напрямок Сватове-Кремінна, отам. Тобто от середи, дай Бог, можна очікувати якраз таку якби продовжену позитивну динаміку в цих всіх питаннях. Але судячи, як ми ще робили прямий ефір про 5.12, до речі, хто не дивився, подивіться його. У нас виходить якраз в понеділок от 5, так, і от понеділок, і 6 число. От ви мене питали, а що буде 6 числа? Ну от і маєте 6 число, оцей от аркан випадає такий, що загроза нападу. Понеділок оці всі змії гадюки 5-го. Оце от і те зло буде знов казитися і біснуватись, бо знов їх там чергові на них накладають санкції з 5 числа. От і будете мати.
От, вірніше, і будемо мати всяка гидота. Але, знову ж таки, варіанти це уникнути, змінити, відбити, вони є, щоб ви теж розуміли. Далі у нас йде четвер. Аркан такий от нейтральний, з тузом мечів. Знову ж таки, для України карта сильна в плані, я би навіть сказав, якраз з позиції додаткового підсилення збройного і додаткового прориву. Врахуйте, середа йде під таким же знаком, четвер йде під таким знаком. Туз мечів – це завжди те, що ми можемо швидко і чітко відсікти, відрубати, відкинути. А тут у нас letting go, така якби ситуація, там, де було неспокійно, дай Бог, щоб заспокоїлось. Розумієте? Ось про що дані аркани. Дивимось далі. П'ятниця. І тут аркан перезагрузка обнулення з арканом об'єднання. Ну, п'ятниця так, бачите, з одної сторони можна очікувати чогось такого, то казали колись старі люди, неждане, негадане. От. Можна очікувати чогось такого справді раптового, нежданного, негаданого. От з позиції навіть тих самих повітряних загроз, абсолютно правильно. З іншої сторони, ситуація, яка може навпаки щось таке трапиться неочікуване, чого ми давно, знову ж таки, би хотіли, бажали, а чого ми хочемо. Чергового, успішного контрнаступу наших ЗСУ по вибиттю ворога. В об'єднанні сил народжується нова перемога. І нарешті субота, це у нас виходить 10 число, аркан нових можливостей, сильним арканом покровительства король жезлів. Можливо, в тому числі це буде і відвідини України такими потужними особами світовими, які вкотре висловлять і свою підтримку, і свою допомогу. В тому числі це можуть бути і певні переговорні важливі процеси, але так чи інакше для України з відкриттям чергових можливостей для перемоги. І того, що ми бачимо, що в наступні якраз 3 дні, тобто понеділок, неділя, перепрошую, понеділок, вівторок, ну і частково середа, можуть якраз відбуватися знову ж таки не самі хороші події в Україні, які вкотре В негативному контексті можуть шокувати, сколихнути світ і показати вкотре істинне лице тих гадів, тих нападників, тих рашистів. І от вже виходить у нас середа, четвер, п'ятниця, субота, по енергії йде зміна і відкриття нових можливостей, вкотре допомоги світової спільноти для перемоги і продовження контрнаступальних дій по звільненню українських територій від рашистської окупації. От такий, я би сказав, навіть 50 на 50 по енергіях поділився наступний тиждень, наступних 7 днів. Будемо бачити, як буде ситуація розвиватись, але так чи інакше працюємо, максимально молимось. Ще раз кажу, за відведення гіршого і за реалізацію кращого сценарію майбутнього. Хай буде так.